Друзі, всім привіт, з вами ORION. У нас стрімкова атака, я зараз в Альянсі Україна, Україна, Україна. Гарний колектив. Добре прийняли. Так, давайте у нас стрімка атака, спробуємо трохи повоювати, друзі. Так, наша перша ціль, поїхали. Давай, гра, давай, часу нема. Отже, що ми маємо четвірку. Четвірку синіх. По фіолах теж не можу скласти, тому йду на кристал. Синенький не хоче. <clears throat> Раз сюди трієчку. Синенький взагалі не хоче. Не хоче виходити. Так. Як же ж мені тебе подати, а? Взагалі не бачу такого хода, щоб я міг бомбу взривати, сенсу немає. Це буде п'ять. Так, комп'ютер показує, не подобається ход. Там Норман хоронить мою команду. Раз, давай так спробуємо. Синенький, ну. Раз трійка вийшла, але це, здається, вже припарка. Так, трійка вийшла, це вже припарка. Живіть, живіть. Ну, блядь, ну. Я херею, блядь, валять. Да. Угу. Чудово, блядь. Чудово. Мінус, мінус. Залишаюся з Персеєм, по ідеї. Ні, я і з Персеєм не залишився, блядь. <coughs> Конь, блядь, а не. Так, давай сюди. Ох, і это. Шайтани, блін.
Так. Ну от не хватає одного камінчика зарядити. Це якийсь дуплет, блін. Знову ж таки, я жовті розкидаю, сині, сині розкидаю. Червоних немає. Є червоні. Раз. Поки, мабуть, та сюди я й кину. Не хочу я цієї зарядки. Потім сюди. Сюди, сюди, сюди. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Заряджаємо. Кидаємо сюди. Так. Давай крампуса набирати. Раз крампус зарядився, гестальт ходить. Та за та синенька ходить. Як і забув уже дженчі. Тут погано, що я крампуса це активував. Ну, в мене виходу не було. Давай знову включимо. Ще раз сюди походимо. Так, давай, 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 подружанька. Добре, <clears throat> цей фланг ми підрізали. І шукаємо камінчик. Бо гестальт боляче б'є, блядь. Так. Зараз включимо знову крампа. Синенькі вийшли, і це перемога. Кажу, синенькі. Що за херня, бля? Червоненькі. <clears throat> Гаразд, лови. Так, наша наступна ціль. Отже, що ми маємо? Буду заряджати чи я спочатку. Я розумію, фіол розпадеться, але без... Мені тут не жити без таунта.
Гаразд. І тепер херово, знаєте що? <clears throat> Буду валювати сюди я, блядь. Добре, тебе я вб'ю. Лісюха. Хіряче. Опа, станкував красава. Ще раз лісюху. Іди нахер. Так, тепер, мабуть, я чистю поле. І полетіли. Так, фіол трієчка есть. Так, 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 так. Ну, ніхера живуча тітка. Зараз вона, мабуть, все-таки шутне. Так, ну, не все ж. І добиваємо тьотю Лісю. Є. Так, друзі, давайте спробуємо <clears throat> таким тапочком напасти сюди. Що з цього вийде, подивимось. Суперник накидав знатно. Знову в нас не то. Знову у нас не то фіол, але кого я міг брати фіол, трійка жовта, трійка синя і все. Так, якщо я буду рухати, тут буду рухати на трійку жовту. Так. Ну, поїхали, давайте будемо, мабуть, з центра починати. Так. Давай ти. Курва. Бобер. Так, тільки не треба заряджати нікого, я благаю. Так. Питання в тому. Ти у нас ресачик, да? Зрозумів я тебе все. Так, добре. Давай сюди трієчку. Раз, скинув, да? Скинув, давай спробуємо тебе зарядити тому. Так.
Ах, це ж падло вже ресає. Тут можу програти, друзі, якщо він зараз всіх воскресить, ну, луну свою, блядь. Він відлікував, курва. Ай, блядь. Ніхера Локі вмазав, блядь. І в мене червоне фіолетове поле, блядь. І що хоч, то й роби. Да. Ніндзі, це добре, що ти поставив. Мені трохи легше, але... Ну, кристал. Червоний. Сині підуть, можливо, щось по жовтому вийде. Там Джекун зарядиться, блядь. Ні. Полянка каже, йди гуляй. Та ну, блядь, скільки я ходів вже зробив, я не можу нічого зібрати. Ну добре, зелених шукаємо. Зараз ця падла маже, мені мінус один робить. Воскресити я вже не можу. Так. Ну, я думаю, треба вмазати і виходить, як ви думаєте? Доб'єм чи ні? Йопт. Живуче падла. Так. Я думаю, потрібно виходити. Зараз він ресне всіх. Цей все рівно вже на ікс три. Так, на ікс три він чотириста цілі, сімсот. Зрозуміло, це мінуси. Тут одним мені нефіг ловити, тому я тікаю і йду добивати. Так, валим сюди, назад. Час, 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 давай, давай, давай. Ми поспішаємо. Так, отже. Цікаво, звісно, ви мене не добив. Прокинули. Ніхіра. Сюди так кидаємо. Ось сюди. Так, оце мені воскресіння нахер не потрібно. Давай ти покумекаєш трохи. Зарядимо хіла.
А, він же хер, блядь. Да, голова. Це ж совою. Да, аспекти вилітають з голови, якщо чесно. Будемо тебе травити, поки червоних не знайдемо, блін. Так. Ну все. Закінчуємо нашу справу. Є бой. Друзі, давайте спробуємо таким тапочком. Хочу спробувати таку командочку. Так, і глянемо, що по тапкам в кінці. Так, є бой, в мене є трійка, трійка. А, блін, мені фіол тоді треба складати, але не можу зараз. Треба тихесенько до цієї тьоті завітати. Так, далі. Трійка. Трійка. Подивимось, куди Ельфріка херяче. Добре. Карта. Та херня не заблокувалася, так? Так. Я писав. Як же ж мені тебе? Іди нахер. Ага. Поняв, не дурак. О, тепер добре. Склалося. Дуже погано, що грьобаний этот, не скинув тут. Це досить, досить херово, друзі. Це розбив. Це я тут перемудрив. Газель мені вже пізно заряджати. Ну як пізно? Мені нічим її зарядити. От чому біда. Є дві трійки, вони будуть відліковані. Добре.
Предсказуємо. Тепер сподіваємось на Альфріку. Є бой. Тільки не вбий. Сука, зарядила. Все. Програв. Програв, друзі, тут уже мені ніхер. Ну, в принципі, сподіваюсь, хоч якийсь урон я і нанесу. Все. Потрібен був покруче дамагер чи Марікс, ця, блін. І так би були шанси. Так би були якісь шанси. Побадатися можна було б. Гаразд, це поразка. Це поразка. Не попав. Хоча задумка добра була. Так, один, два, сімнадцять. Ну, зрозуміло. Так, на жаль, поразка. Ну, що маємо, то маємо.